А він і досі шевелиться, хоча я його вже і випотрошила, і зняла з нього луску. І ці конвульсії мені найбільш за все не подобаються під час приготування риби. Але що робити, будемо смажити, бо карасиків я обожнюю. Видумувати нічого не треба, тут все просто. Тут головне те, щоб рибка була невеликого розміру та свіжа, а ніж був зручний та дуже гострий. Обов'язково на спинці карася роблю ось такі насічки на максимально мінімальній відстані. Насічки роблю з обох сторін. І якщо ваш ніж добре заточений, то цей процес робиться дуже швидко. До речі, ви виколупуєте рибі очі перед тим, як її смажити? Чи вас не смущає те, як вона дивиться? Мене, наприклад, не смущає, я так і залишаю. Зі спецій у мене тільки сіль, бо карась сам по собі має насичений та яскравий смак. Щедро солю, розподіляю сіль і залишаю при кімнатній температурі хвилин на двадцять-тридцять. А щоб карасики мали хрустку скоринку, перед тим як їх смажити, їх треба запанірувати тонким шаром кукурудзяного борошна. Зайве борошно я завжди струшую. Сковорідка у мене добре розігріта, а олії на ній достатня кількість. Рибку обсмажую з обох сторін і спочатку викладаю на паперовий рушник, а потім вже на загальну тарілку. Ще дуже смачно, коли рибка гаряча, з пилу з жару, зверху ось так її присолити. А гарнір підійде будь-який, ми, наприклад, любимо з відвареною картопелькою.